Привіт усім, хто завітав у гості. Приводьте друзів, надихайтеся та наповнюйтеся красою разом зі мною. Пропоную вам завітати в мій квітничок, в мій садочок. Подивимося разом, що у нас квітне, і помилуємося. Поки що це все ще в процесі формування, недосконале. Зараз у нас початок червня, починається квітування троянд, і покажу вам, ну, поки що, напевно, найулюбленішу мою красуню, безіменну. Не знаю, який це сорт, не знаю її ім'я, можливо, ви мені підкажете. Цвітіння в неї починається дуже рано, кінець травня, початок червня. Квітує вона практично безперервно, ось такими кистями красивими. Зараз квітування тільки починається, вона ще вся в бутонах. Перші квіти, які розпускаються через кілька днів на пелюстках, мають такий візерунок. От тут добре видно, бачите, такі вишневі, наче мазочки, наче пензликом хтось взяв і мазнув кожну пелюстку. Дуже красиво виглядає, дуже незвично, дуже гарний сорт. Практично не вражається хворобами, гарне глянцеве листя. Наскільки я розумію, я не сильна в класифікації троянд, але наскільки я розумію, це шраб, не плетиста. Гарні, міцні такі прямостоячі пагони. Павучок завітав, живе тут в трояндочці. Я її восени обрізала. Переселилися ми сюди весною, тільки переїхали. Багато квітів я перенесла з попереднього місця проживання, але деякі троянди тут уже росли. Це моя перенесена з дому троянда. Дуже її люблю. Вона дуже маленька, але дуже насичений в неї колір. І коли розпускаються вони по всьому кущі, то це просто дивовижно. Марунка, ще один кущик, ще тільки в бутончиках. Лілії, дзвіночки, флокси. Тут у мене потихеньку все починає квітувати. Лілії ще в бутонах. Лілії тут були, і мені дуже цікаво, які будуть сорти. Ще одна трояндочка. Невеличка, поки що без бутонів. Наперстянка, дзвоники.
Одна з моїх улюблен... найулюбленіших квітів. Є у мене її кілька сортів, але минулого року я їх перенесла сюди, тут вони ще всі не квітують повністю. Це теж гарний куточок. Ромашки, півонія. Це рододендрон, який я викопала буквально з трави. Думала, він уже не жилець, але посадила його в спеціальний кислий ґрунт, піддобрила і уявіть собі, він не просто почав наростати, він навіть зібрався цвісти і показати мені, хто він, який він. Подивимося. Можливо, треба було той бутончик обірвати, щоб він не тратив на нього сили, але нехай. Подивимося, що за сорт. Ця троянда теж тут уже була. Дуже гарні квіти, теж такі китиці пониклі донизу. Я її підв'язувала, тому що вона плетиста, сто відсотків плетиста. Сорту я не знаю. Квіти тримаються дуже довго, розпускаються повністю, видно серединки. Такими гілочками камера не передає, насправді темніший колір. Досить таки темніший, такий більш фуксієвий. Такими гронами вона цвіте дуже гарно, але бачите, квіточки так поникають. Це при тому, що у нас уже майже другий місяць не було дощів, все одно. Ще одна красуня, яка теж уже була тут. Сорту не знаю, пелюстки в неї ззовні темніші, ніж всередині. Але вона не дуже мені подобається, по-перше, тому що вона дуже вигорає. Бачите, пуп'янки темні, а сама квітка з часом все світліша і світліша. І по-друге, не подобається мені, що вона практично не тримає квітку, ну, від сили два-три дні максимум. Досягаючи повного розпуску, вона відразу ж опадає, я навіть не встигаю вибирати відцвівші квіти. За день, поки я приходжу з роботи, то уже під кущем повно пелюсток. Ну, але кущ доволі гарно виглядає, квіти гарно виглядають, тому залишу її поки що. Це азалія, яку я теж ледве дістала з бур'янів, ледве випорпала. Ось так вона цвіла, і це друга поряд. А тут рододендрони. Рододендрони я купувала цієї весни.
Звільнила місце від бур'янів і посадила їх, подивимося. Вони дуже гарно наростають. Ця красуня дуже схожа мені на ту, яку я вам показувала попередньо. О, сусідська киця завітала до нас у гості. Манька. Чи Маруська. От, мені здається, що вони ідентичні. Принаймні, на вигляд так точно. Я вже розказувала, бутони, таке букетне квітування. Дуже гарна троянда, дуже вона мені подобається, але, але обидві вони, якщо це навіть один сорт, швидше за все, страшенно вони уражаються чорною плямистістю. Зараз минув тиждень, відколи я знімала це відео, то більша половина листя вже практично уражена і листя починають жовтіти. Це при тому, що я вже кілька разів обробляла її. Я обробляла всі свої троянди, всі стоять здорові, чудові, все прекрасно. А ось саме ця, дуже вона схильна. Спробую її наступної весни обрізати більш кардинально, щоб вона краще провітрювалася, можливо, це дасть кращий результат. Якщо хтось знає сорт, поділіться, будь ласка. Кущик дуже гарний, насправді, і досить високо, досить він високий, досить потужний. Якщо вдасться побороти цю плямистість, буде просто прекрасно. Це мої перенесені з дому трояндочки, на жаль, теж вони без сорту. Маленькі, по факту вони дворічки, але так як я їх, пересаджуючи сюди, обрізала просто практично до землі, то виглядають вони як однорічки, минулої осені посаджені. Гарно вони наросли мені, чудові пагони. Ще одна моя улюблениця, красунька, наречена, я її називаю, тому що сорту я теж не знаю. Дуже чудовий такий чистий білий колір. Дуже симпатично виглядають ці серединки. Пахне вона так дуже ніжно, дуже ніжно. І взагалі листочки такі дуже ніжні, світло-зелені. Ну, я очікувала від неї чогось такого, тому що зазвичай чим темніший листочок, тим темніша квітка. Ця красуня, думаю, це Чіппендейл, швидше за все.
Принаймні, так я собі визначила. Ви мені розкажете в коментарях, чи правильно я вгадала цей сорт. Квітка така схожа на блюдечко, на чашечку. Досить велика, набита, дуже набита. Поки що це перша квіточка. Це ще одна, одна з моїх улюблених, які тут уже росли, трояндочка. Минулого року вона цвіла практично до морозів. Дуже вона компактна, дуже вона густа, дуже вона така здорова, насичено зелена. Вся вона в бутонах зараз. Цвітіння тільки-тільки починається, квіти ще навіть повністю не розпустилися. Квіточки малесенькі, зібрані в суцвіття. Дуже-дуже гарна трояндочка. Це мій П'єр де Ронсар. Минулої, чи то позаминулої осені, минулої осені я її замовляла, посадила, потім ще раз <laughs> викопала, пересадила вже сюди. Перша квіточка, розкрила першу квіточку. Це Blue for You, та ж сама історія. Дуже я її хотіла, і теж це фактично перші дві квіточки, які вона мені тут розкрила, і принцеса Сібіла. Теж перша квіточка. Чекаю я від неї пишного цвітіння, чекаю я від неї пишного куща. Вона дуже гарно наросла, на відміну від Blue for You і на відміну від П'єр де Ронсар. Ще одна красуня. Я думала, що це помпонела, але в помпонели квіти дрібненькі, а тут подивіться, яка квітка величезна, набита. Пахне вона просто безподобно. Пахне вона от такою трояндою, рожею, з якої ми завжди раніше, ще бабуся, моя мама, варили варення. Підозрюю, що з неї теж може вийти непогане варення, тому що запах той, той самий запах. Колір у неї більш такий, насправді більш рожевий, камера не передає. Квіти дуже важкі, вони так під вагою опускаються. Знову ж таки, дощів не було. Ось тут у мене хости, і між ними заховалися кали. Їх зовсім не видно, але вони є. Там є три кущики. Не знаю, чи будуть квітувати, тому що я їх не викопувала. Знаю, що їх потрібно викопувати або десь заносити в тепло на зиму. Ну, як не дивно, вони не вимерзли.
Ось поки що все. Це моє перше відео. Будьмо знайомі. Сподіваюся, ми з вами побачимося в наступному відео, і ви прогуляєтеся зі мною, надихнетеся так само, як надихаюся я, тому що квіти – це моє натхнення, це моя енергія, це моє життя. Це єдине, що зараз дозволяє переключатися, дозволяє якось відволікатися. Дякую всім за увагу. Мирного неба, хорошого дня!